Так, всім доброго ранку. Ну, принаймні у мене ранок. 6:30. Маю кілька вільних годин перед роботою. Проснувся і вирішив сходити на рибалку. Погода така, скажімо так, сприяє щуці. Можливо, вдасться її зловити. На даній ділянці річки її є багато. Так що будемо пробувати. Зараз досить таки потужний поривчастий вітер. Зранку моросів дощик, я встав. Було повністю хмарно, але зараз хмари трошки сходяться. Розпочав я з вертушки другого номера. О, був вихід голавлика. Також багато головля, звичайно. Окунь, судак, щука. Оп, була покльовка.
Опа, опа, вихід. <laughs> Втік. То був, здається, жерешок невеликий. Жереха також є багато. Побачимо на риболовлю близько. Ну, я думаю, 4 години часу у нас є. Надіюсь, за цей час вдасться щось зловити. Недавно у мене тут зійшла велика щука. Ну, я так думаю, 2,5, а можливо навіть і всіх 3 кілограма було. Не готовий я був до неї, тому що ловив головля на вертушечку нульовку. І взяла така щука. Фрикціон був відпущений. Поки я його затягнув, щука зразу завела в корягу і там благополучно зійшла.
Опа, є, опа. Це щось потужне. Щука велика. Це здорова щука, друзі. Це велика щука. Я вже її побачив. Ай, невже за щось зачепилось або завело. Фу, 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 фу. Це була велика щука, я її бачив. Фу. Ай-яй-яй-яй. Ну. Ти хоч там є, чи тебе нема там? Ай-яй-яй-яй-яй.
Так, зараз, напевно, поставимо силікон. Такий щучий. А саме віброхвост типу предатора. Стара добра легенда, але завжди виручає.
Глибина невелика. Так, сантиметрів 80 максимум. Тому закидую вертушку і практично зразу тяну, не даю їй опуститися на дно, тому що досить багато коряг. Ділянка річки для мене не зовсім відома. Я тут всього другий раз. Так що поки що вивчаємо рельєф. Но знаю, що щуки є багато. Бачив, багато тікало від берега щуки. Одна велика зійшла і одна ганяла в самих ногах. Тому щуки тут є багато.
Но вертушка поки що мовчить. Був ударчик, а можливо навіть і два. Так, поставив я силікон, як і казав, можливо, спокуситься якась щука. Ранок, так що надія на покльовку щуки є. <laughs> Був окунь. Був окунець. Ха-ха. Ех, розбійник. Так, був окунь, але не просікся. Окуні невеликі, тому нормально взяти приманку не можуть. Отже, змістився я метрів 20 нижче. І поки йшов попри берег, три щучки втекло з-під берега. Ну, невеличкі, але є її тут в кількості. Так, знову ж таки трошки змістилися. Пробуємо тут. Забув вдома поляризаційні окуляри, щоб трошки бачити коряги. Тому що без окулярів фактично нічого не видно. Окуляри в цьому плані дуже допомагають.
Є, опа. Ух ти, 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 ти. Ой-ой-ой. Хто це у нас був? Хто це у нас був такий? Невже це була щука?
Якась була хороша риба. Дуже хороша риба. Або забагрив коропа. Покльовки як такої не було. Ніби рибу побачив. Не можу сказати, що то була за риба. Но була дуже хороша риба. І по силіконі не скажу, чи то була щука, тому що силікон вже дуже і дуже покусаний, вже на ньому живого місця нема.
Опа. Оце монстр. Оце монстр. Йой-йой-йой-йой. Ого. Оце щука. Оце монстр. Оце монстр. Це щука, дивіться яка. Це просто звір. Ти воле. Йо. Ого. Подивіться, який монстр. І ото була вона. То вона мені зійшла спочатку. Ох ти що. Яй-яй-яй-яй. Подивіться, яка звірюга. Так. Не форсувати. Ох, яка свічка. Яка свічура. Яй-яй-яй. Так. Опа. Ну, красуня. Ну ти звір. Ай-яй-яй.
Фух. Ну, то є пекна. То є пекна риба.
Фух. Ай-яй-яй.
Так. Так. Ну це і звір. Так, таку рибу я тут не очікував зловити. Так. Ну, зайдеш? Не. Да. Опа. Угу. Ти, воле. Як я тебе маю взяти? Фух. Як я тебе маю взяти? Йой-йой-йой-йой. Ну тут я навіть не знаю. Це справжній крокодил. Фух. Так. Ай-яй. Є. Є. Фух. Фух. Ти що, який звір? Ти що, який апарат? Мать моя. Фух. Емоції просто зашкалюють. Це п'ятерка. Це п'ятерка. Фух. Це просто здоровенна щука. Подивіться на цю красу. Йой-йой-йой-йой-йой. Це просто звір. Так, камеру виключаю. Фух.
Так. Ну подивіться на цього монстра. Яка це здорова щука. Я не знаю, скільки в ній. Ну це просто щось з чимось. Це просто нереальний звір.
Емоції просто переповнюють. Такі риби мають жити. Відпускаємо красуню. Так. Фух. Дякую тобі, подруга.
Можливо, цю щуку, що я зловив, вже приходилось мені тримати на гачку, тому що, як я вже казав, ловив галавликів з попущеним фрикціоном і мав покльовку хорошої щуки. Щуку я побачив її хвіст, але я думав навскидочку так 2,5-3 кілограма. Але цілком можливо, що це була саме ця щука, яку я сьогодні зловив, бо це практично стало в тому ж самому місці. А можливо і друга, ну, щуки в даному місці дуже багато, бачив я такі двушки, бачив десь трьошку плавала, так що, можливо, то не одна і та сама щука. Попробую вставити вставочку, як я тягнув ту щуку, яка мені завела в корягу. І також зроблю вставочку, коли я ловив, і в самих ногах в мене також десь така плюс-мінус 2 кг щука в самих ногах наганяла малька.
Теж такий кадр получився досить непоганий. Таке вийшло завершення риболовлі. Далі я вже не знімав. Вірніше знімав, але не знаю яким чином. Переключив камеру, яка почала знімати без звуку і 5 разів повільніше. Ну, в принципі, вже не було що знімати. Рибу я вже ніяку не зловив. Та й, в принципі, почався дощ. Після цієї щуки я, може, порибалив години пів і то ховався трохи під деревом, бо не хотів мокнути. І так що завершення вже знімаю вдома. Задоволений. Рибу поміряв, але, на жаль, не на камеру. Риба мала 89 см. Важити не важив. Ну, прийшлося її швидко поміряти. Якось заледве я зловив момент, коли щука заспокоїлась. І мала вона 89 см. Прийшлося її швидко сфотографувати і випустити, тому що навколо себе я зібрав публіку людей. А тут так не прийнято валяти рибу десь в піску чи в тій же ж навіть траві. Тут має бути обов'язково подложка, так звана, на рибу, тобто спеціальний коврик для риби, змочений у воді, і вже на нього потрібно ставити рибу. А так валяти її в траві, тим більше, щоб вона скакала по цій траві, валялась. Тут це рахується, якщо ти поваляв рибу у траві, то значить вона вже на тому місці на тілі дістане опіки і фактично потім загине. Так що так, як то на швидко її поміряв і випустив. Так що всім па-па, підписуйтесь на канал, далі буде ще цікавіше. Па-па.